Старші люди згадують, що на Підзамчу мешкала родина Скореньких, і вони були останні, хто страшно не хотів е, йти і в будинок міняти квартиру. Може, ви пригадуєте таких сусідів?
Та там ніхто не хотів йти.
Казали, що вони там на вулиці вже діти уроки писали і не хотіли звідти ступатися.
Та там ніхто не хотів йти. Ми пішли, по суті діла, чуть ли не послідні, не останні. Там ніхто не хотів йти. Саме, самими останніми пішли, по-моєму, свічарі. Розумієш, тут не в тім діло. Дехто не хотів йти в будинок, той всіх відселяли в ті будинки, бо зараз по вулиці бувшій Леніна, там більша половина людей з Підзамча живе.
Угу.
От. Ну, квартири отримали і все.
Квартири просто подавали.
А так як в нас була своя власна хата, мама з батьком ходили, вибили якраз хату, хату отримали, отримали хату на Липовій.
Квартиру не хотіли йти. Угу.